Вітаю всіх. Ну що ж, починається тьорка велика. Я хочу подивитись, ось це е, боротьба Америки і Росії на полігоні Україна. Що взагалі це принесе для України? Відразу випадає. Ось цей тупік війні. Ось він. Тобто війна йде до логічного завершення. За рахунок цієї боротьби. Зміни, звісно, зміни. Звісно, звісно, розчарування. Територіальні. Ворог, на жаль, матиме на домінацію на територіях. Кінцевий результат. Угу. Є декілька варіантів розвитку подій на тему всього. Декілька варіантів. Ось це імператор, це ворог, це Росія. Вона зараз дійсно домінує в Україні так. Це правда. Для України це ми заганяємось в тупік і до логічного отого завершення, яке буде. Варіантів є декілька. Це зрозуміло. Як воно повернеться, сказати на сто відсотків ніхто не може, бо багато людей і чинників на це впливає. Починаємо думати. Будь ласка. Те, що ми не будемо задоволені, це однозначно. Треба це вже зрозуміти. Так, тепер, до кінця року. Оце протистояння Росії з Америкою, який матиме результат для України. Кінцевий результат, який буде до кінця року від цього протистояння. Давайте подивимось. Все-таки. Кордони. Нові кордони будуть. Нова. Ну, зрозуміло, що важко. Так, швидке буде завершення цього цирку. Зрозумійте. Що вам сказати? Залишається окупація, це однозначно. Україна буде дуже обмежена в своїх діях, і ми будемо приймати рішення, які будуть залежати від ситуації, виключно від ситуації. Не очікуйте чогось грандіозного. Для когось це буде добре, для когось менше добре. Треба приймати ситуацію, яка є. Окупація залишається. Мало того, дивимося, де, що і як. Тут буде розбиратись ситуація, які території, які області.